Друзі, всім привіт! Ось і минув вже перший тиждень листопада, листопада, останнього місяця осені. І ви знаєте, що минулого тижня я стартувала, зробила собі такі осінні старти. Звичайно, дуже би класно би було зробити ті осінні старти і не тільки ці саме дизайни, які я вибрала, а й інші. На початку осені, це з приходом вересня, ну, але, як то кажуть, буває таке, прийшло натхнення в мене в листопаді на осінні роботи. <laughs> Та які осінні роботи, просто осінні старти. І я вирішила, як то кажуть, в листопаді зробити собі такі осінні старти. Мабуть, почнеться грудень, і я буду казати зимові фініші, тому що дуже є в мене... Що в мене є, зараз вам по порядку все розповім. Отже, нагадаю вам, хто не бачив, я залишу посилання під цим відео про свої осінні старти, про ті два дизайни, які я взяла. Це є дизайни від Катерини Олійник і від компанії Леля. І стала їх собі вишивати. Минув тиждень, і я хочу вам показати свої просування по цих двох дизайнах, тому що м- наступний тиждень також вам покажу, як воно в мене просувається. Хочу ще раз зазначити, що затишна, затишна книгарня, книгарня, завжди називаю її кав'ярня, затишна книгарня, оцей чудовий дизайн від Лелі, дизайнерки Олени Назаренко, він прекрасний. І це новинка, це ще більше додає вогню, це ще більше додає бажання вишити, тому що очі ще не наїлися, а руки хочуть, хочуть вишивати, і ця прекрасна картина в тебе народжується на полотні. З кожним з хрестиком, з кожним стібочком. Я просто не можу від неї відірватися. Тому хочу вам показати, що ж я за тиждень навишивала. Так, забираю прев'ю. Прев'ю в нас, ну так, щоб зрозуміти, що ми вишиваємо. А перед вами не помістилася, захопила я гілочку трошки далі. Ось так вже набагато краще. Тут вже можна побачити, що помістилася наша робота в кадр. І що ми можемо тут побачити? Як вам можна сказати, що затишна книгарня починає себе, не скажу, що побудувати, бо вона вже, можна сказати, збудована. Ми маємо двері, до речі, двері повністю, повністю вже зашиті. Ось ці білі прогалини, це в нас є білі хрестики, та не все, отут я пропустила чомусь. У мене буває, коли залишається трошечки ниточки, я дивлюся, де би я могла е, цей клаптик дошити, так, щоб вже в до самого кінця дошити і десь ще на два хрестики не лишати. Бо, знаєте, економія, економія – це набір. І ці нитки, я не кажу, що треба економити, в мене не було ніякого досвіду з тим, що ниточок не вистачає. Але з розумом, як то кажуть. Що ми маємо? Ми маємо вже табличку, треба тільки тут вінок дошити, так? У нас тут якийсь такий віночок чи підкова, щось, щось таке написано books, це вже books буде писатися, я так розумію, бекстічем. Ми маємо перед вами вже видно через вітрини, що вже стоять книжки. До речі, ось тут ці книги, книги вишивати. В мене лишається нитка, ага, десь в мене тут на п'ять ниток, на чотири нитки. І ось такі звичайні горизонтальні і вертикальні, різні горизонтальні вертикальні полоски, так розміщені книжки, тому в майбутньому буде цікавіше. Я думаю, що вже, як дивитись на прев'ю в наступному відео, я просто вже хочу, як вам пояснити, я вже наїлась оцього, я хочу розставити книги. А книги розставляти це трошки такий, там три хрестика, там п'ять хрестиків, там сім хрестиків, там вісім хрестиків, там е, кульку вишити, ось кулька червона, з двох, боронь Боже, з трьох, не знаю, не дивилася ще. Ну, але коли почнеться додаватися, ось, додаватися почнуться оці відтінки, ці зелені різдвяні, які я вже почала додавати в вигляді ялинок, так, тут вінок у нас ще якась декор, бачите, декор зверху буде. Вінок, мабуть, тут, тут кошики, ну, декор, так, зверху якийсь такий буде лежати, ну, красивий, одним словом. І коли вже буду додавати оці такі червоні, жовті, сині відтіночки, до речі, знаєте, я, забігаючи наперед, скажу, що в українських сорочках в майстрині колись давнину завжди зашивали поруч синій і жовтий відтінок. Ви знаєте, я щойно звернула увагу, що тут є дуже поруч кульки з синім і жовтим відтінком. Якщо це такий помисел дизайнер зробив, ну, це дуже-дуже приємно. Так, їдемо далі. Кульки почнемо вишивати, воно зовсім по-іншому почне, іншими барвами почне грати. І подивіться на ряд цих книг. Вони всі різнокольорові. І тут, розумієте, я як тут зашию ці стелажі з тими книгами, в мене книгарня, кав'ярня. Книгарня, кав'ярня почне зовсім-зовсім по-іншому дивитися. Так, звичайно, що, пробачте, зашити одне оце вікно одним кольором, там, наприклад, п'ять на п'ять хрестиків, то ті двадцять п'ять хрестиків полетять просто. Це одна закріпка спочатку, одна закріпка в кінці. А коли шити двадцять п'ять хрестиків книг по п'ять в різних місцях, в різних кутках цієї вітрини, це, звісно, і зовсім інший час, і зовсім інша кількість закріпок, хоча одна й та сама кількість хрестиків.
Що хочу вам сказати? Мені подобається, мені подобається, і ви можете бачити це по тому, скільки я зробила роботи. Перед вами п'ятдесят відсотків вишито цієї роботи. Я не буду зупинятися, я буду продовжувати, тому що я відпочиваю біля цієї роботи. І, можливо, ще сприяє наша погода, хоча в нас дуже тепло, в нас дуже рідко падає якийсь дощик, в нас все золоте, все гарне, золота осінь. Ніби можна би було вишивати зараз від Лелі золотава осінь, так? А як вона називається? <laughs> Вечірнє золото, я згадала сама. Вечірнє золото, але я вже, можна сказати, осінь відпустила, так? Але по календарі в нас листопад, тому в нас такі осінні старти і осінні продовження цих робіт. Які в мене плани? Плани я вам розповім, які. <laughs> Так, плани, розкажи Богу про свої плани. Хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Що в нас залишається? З досвіду, з досвіду, так? Дерево вишити – це шух-шух-шух багато, бо тут йде один відтінок і тут там другий тут додається. Багато. Тобто ти сідаєш собі, шиєш. Я трошки ось тут вишивала, ось цієї надбудови, так, верху цієї будівлі. Вишивається також такими плямами, дуже легко вишивається. Ну і фон. Фон тут є три чи чотири відтінки, від самого світлого він переходить до самого темного сюди. Це є півхрестик. Півхрестик. Це, я так подивилася, теж там не є щось таке критичне і дуже таке, знаєте, важке. Саме найважче, найповільніше – це є колір. В даному випадку колір – це є книги, це є прикраси на ялинках, хоча, якщо ви можете побачити, в мене тут вже вишито два відтінка зелених, а тут я вже третій почала вишивати, і в мене вже десь-не десь чітко окреслилися іграшки круглі. Ну ось, дивіться, бачите, тут є дві великих кулі. Отут одна якесь щось в мене кругле, і тут ось щось друге кругле. І якщо тако від цього по діагоналі, це синя ось тут, і тут вон синя. Одним словом, є до чого, від чого відштовхуватися, тобто всі основні хрестики в нас вже є наведені, і ми будемо вишивати вже так, знаєте, не рахувати там тринадцять хрестиків вправо, п'ятнадцять хрестиків вверх, бо я хочу там тут кульку вишити. Я таким не страждаю, я беру основний колір собі навожу і від нього вже відштовхуюся. Це, мені здається, набагато простіше і набагато швидше. Сталося так, що я взяла раму, найбільшу раму від арабески, по ширині це сорок на, на тридцять, тридцять на сорок, мабуть. Зверху я опустилась у цю верхню планку на одне, одну позначку вниз. І в мене ось ця картина вся перед моїми очима. Вишиваю я на станочку Пінгвін, і саме найзручніше мені вишивати центр.
Бо доверху мені треба дуже тягнутися, а знизу мені потрібно дуже е, свою спину робити буквою Г, розумієте? І що зверху, що знизу, мене потім починає боліти спина. Це зараз я говорю про здоров'я, про естетику, красу ми вже поговорили, тепер про здоров'я і раціональний функціонал цієї вишивки, цієї роботи. Я що зробила? Я перекрутила її максимально вверх, зашила ось тут низ, в мене вже, бачите, тут сніг сіренький, в мене вже тут все зашито. Лишається тут колір, мабуть, так, білий і кольоровий, так. Е, зараз я би хотіла вишивати колір, тобто книги вишивати і іграшки паралельно. Тому що, якщо залишається кусочок нитки, я її не паркую. До речі, за паркування я вам також розповім, я її не паркую. Я стараюся шити одною голкою до кінця цієї нитки. До кінця. І потім опущу її вниз, цю роботу, і зроблю собі ось там цей півхрестик. Тобто, маючи вже половину ось тут повністю зашитого, я хочу ось там зробити цей півхрестик, дошити. Такі мої плани, так, щоб в мене спина не боліла. І я отримувала насолоду від вишивки цієї роботи. Наступне. Бекстіч, звичайно, я залишу на кінець цієї роботи, ну бо, бо я його дуже сильно люблю і не хочу, щоб ви його любили так само, як і я. На кінець роботи я його залишу. По ниточках. Ниточки в мене вишиваю з органайзера, заплела косу, все окей, все гарненько мені воно вишивається. Беру ниточку, навіть, до речі, скажу, на рахунок плюса вишивати з електронних схем, тому що ви підсвічуєте собі колір і ви бачите, де цей колір є. І коли ви бачите, наприклад, що там залишається там двадцять хрестиків, то не обов'язково, наприклад, брати ці там дві ниточки, можна одну ниточку взяти і скласти вдвоє і вишити. Я знаю, що такий лайфхак багато хто з вас використовує, але хто не чув, то я з вами хотіла би поділитися тим. Тому е, я думаю, я не знаю, як складеться мій наступний тиждень, чесно не знаю, тому що працюю не тільки над цими двома дизайнами, і е, як воно мені полетить, можливо, знаєте, як то перший старт, він мені полетів, а далі, а далі, а далі дасться чути. п'ятдесят відсотків для мене це така яма, в яку я падаю, і можу цю роботу відправити відпочити, відпочити. Але це не з цією роботою. З цією роботою я хочу просуватися далі і хочу показ-, показати вам вже е, Не буду казати це слово, бо в мене зараз знову плани поламаються. Але це ще не все. Це не все ще. В мене є ще одна робота, як ви пам'ятаєте, це є пташина від Катерини Олійник. Так, пташина від Катерини Олійник. Звичайно, тут вже пішло щось трошки не по плану в мене. Чому? Тому що тут е, схема. Схема. Ця пташина для мене дуже особлива, тому що це є наш такий спільний проект з моїми дорогими подругами, які кожна з нас вишиває ту пташину. Склалось так, що, дякувати дизайнеру, в нас появилася друга пташина від дизайнера. Ну і наша Наталочка Мужицька, дякую, Наталю, тобі, що ти переживаєш, що я не буду мати що вишивати. Вона купила третю пташку від Катерини Олійник. І в нас, знаєте, оце таке дві Наталії і я, і ці три пташки якби <laughs> символізують оце таке наше тріо. Чесно, ми про це не думали, це ніяк не було нічого сплановано. Ми, побачивши, побачивши цю пташку на виставці з Наталею Візерунок, вирішили для Наталі Мужицької придбати такий набір, просто як згадку про виставку осінню, на яку вона не мала змоги приїхати. І, а далі ви вже історію знаєте, так? Тут нюанс. Нюанс в чому? Нюанс в тому, що треба шукати нитки. Як ви бачите, я собі взяла ось такий органайзер. До речі, на даному моменті поки що він мені подобається. Я шукаю ниточки, є в мене на бабінках. Якщо нема на бабінці, є на моточку, я перемотую. Ліплю собі ось такий цінничок на бабінки. До речі, бабінки з Аліекспресу замовила щось триста штук, буду мати на три життя. І, ну, як завжди так складається в мене. В мене так точно це складається, що у якогось відтінка в мене нема. І так склалося, що в мене нема п'ятсот першого відтінка ниток ді ем сі. Почала я шукати, думала, заїду в магазин, в мене там якось ще було пару відтінків, чого, яких у мене не було, але я їх знайшла, залізши в якісь інші проекти. І я зрозуміла, що я не поїду за одним відтінком в магазин, буду щось думати. Я реально думала знайти щось схоже, тому що в мене є п'ятсот другий, в мене є п'ятсот третій, але п'ятсот першого нема. Залізла я в свої нитки Dimensions залишки, і що ви думаєте? Дивлюся, а в мене, ну, перевела, так? А в мене вже ось цей номер шістдесят один дев'яносто п'ять отако лежить збоку, тобто я вже десь з нього п'ятсот перший колір відтінок цей шукала і, <laughs> і використовувала його в якомусь проєкті, в якому я, звичайно, і не пам'ятаю, але замінювати я вже це замінювала. Що ж, покажу я вам, як, які в мене там успіхи. Ну, скажу, вони набагато скромніші, ніж в в книгарні, але мені подобається. І тут, і тут, ви знаєте, сталося те, що мало статися. Думали, на чому вишивати. Звісно, Наталії Мужицької набір, і ми почали шукати, що би вишивати. Я, звісно, хотіла вишивати на льоні, тому що мені подобається, я люблю на лінді вишивати, і на Мурано люблю вишивати. Але коли в тебе йде вільна тканинка, тобто книгарня буде вся зашита, так? А тут буде вона, пташинка буде на тканинці, тобто листочки зверху, тобто тканинка вся не зашивається. І я так собі подумала, що гарно би було льон. Я залізла в одне місце, знайшла кашель сто першого відтінку, думаю, о боже, ідеально. Ну, але кашель, він трошки такий, знаєте, буде світити. Потім я, знаючи, що я вишиваю на Белфасті сорочки, вишиваю на Едінбурзі сто першому, полізла я вниз в свою ще одну, один сховок, знайти якісь залишки тканин. І ви знаєте, взявши до рук два, два відрізки, які в мене залишилися, я зрозуміла, що один з них Едінбург, а другий з них Белфаст. І я така, о, Белфаст! І тут, до речі, заховано на два, на дві пташинки в мене цієї тканинки. Але коли я почала вишивати, до речі, ось це, ось це крило зелененьке, ось це, це є Dimensions. Це є діменшеновська нитка. Коли я почала вишивати, я ж зрозуміла, що щось це не Белфаст. Чому? Тому що зараз паралельно я вишиваю свою львівську сорочку, і там хрестик іде, я бачу, як хрестик на Белфасті лежить. Це не воно. Назад дороги не було, я вирішила нічого не пороти. Одним словом, в руках на той час у мене лежав Ньюкасл і Едінбург. Я вибрала грубше. Це Едінбург, от, от на тому і вишиваємо. Пташинка гарна, вона мені подобається, вишиваю її на п'яльцях, бо не маю <laughs> лишньої рами. Знімати нічого не хочу, вирішила трошки повишивати на п'яльцях. І весною я собі придбала ось такий органайзер, наділа це все, потім вишиваю і думаю, Марія, що, щось порване тобі продали? Потім я дивлюсь, та не порване, гарненько обстрочене. Це є до того, що я не вишиваю в таких чехлах. Просто думала, що це такий на раму чехол. А це чехол на п'яльця був. Ну нічого. Бачите, яка я відвідувачка виставки. Хочу всім, у всіх щось купити, як то кажуть. Ти купила, що було. Так от, а це виявляється, пробачте, якщо хтось це знає, я не знала цього. А це виявляється ось на оце кріплення, ось воно, щоб можна було до станка причепити.
Тут, бачите, в мене скільки ще тканини завернуто. До речі, я її так і заверну, хай вона так і буде. Це є на другу пташку. Ну, а тепер у нас є третя пташка, тому треба знайти ще відріз Едінбурга на третю пташку. Так, я зразу прошу пробачення, я це роблю вдруге в житті. Надіваю ось такий чехол на п'яльця. Так, так. В основному на рамах я вишиваю. У мене прямі, е- захист прямий, а знизу взагалі я полюбляю дати таку трубу, знаєте, утеплювач на труби такий. Чому? Тому що в мене був досвід, що я мала такий чехольчик, таку, такий захист та, на раму, і в мене там з часом я його зняла, а в мене не тканина пофарбувалася, а годинник пофарбувався. І я така, о ні, знизу буде труба, а для настрою, наприклад, якщо це новорічний якийсь дизайн, то й в мене новорічна тематика, якщо це якийсь весняний, то якісь там квіточки, ну, ви розумієте, так? То я собі зверху надіваю, хоча зверху я раму практично руками, ну, я її зовсім руками не рухаю, коли мені потрібно перевернути раму, то я її збоку перевертаю. Пташина чудова, пташина мені подобається, голка від пташини зараз подорожує то на книгарню, то на сорочку, то ще кудись. Зараз е, <laughs> через те, що я однією голкою вишиваю там два-три процеси, так, то в мене вже дирка в пальці появилася. Треба взяти якусь іншу голку, щось інше поробити, щоб трошки ця дирка затягнулася. Або на ніч якимось кремчиком якимось помастити, щоб вона затягнулася. Ну і підбиваючи підсумки цього тижня, я хочу сказати, що все ж таки я себе хочу похвалити, тому що якось, мабуть, не себе треба хвалити, треба хвалити дизайнерів, виробників, які зробили для нас цю красу, підібрали, зробили, обробили, склали. І ми маємо таку нагоду це все гарно вишивати і е, насолоджуватися тим. Я сподіваюся, що я потихеньку-потихеньку добіжу до фінішу цих робіт, і це, мабуть, будуть перші з таких робіт, які влетіли і дуже швидко вилетіли з мого вишивального доробку робіт. Пташина прекрасна, тому, мабуть, ті її крила, які ще досі не вишиті, але вже починають вишиватися, додадуть мені швидкості, і я за допомогою голочки зроблю, зроблю це, я це зроблю. Вам хочу побажати наснаги і, можливо, якщо ви хочете щось почати, ви хочете щось зробити, не відкладайте це на потім. Беріть, робіть, вишивайте і насолоджуйтеся тим, що ви хочете робити саме в цей момент. З вами була Марія, дуже буду дякувати вам за коментарі, за перегляди, за підписку. Ну, звичайно, дзвоник, щоб ви не забули, що скоро вже буде фініш. Ну, я так сподіваюся. Всім спокійних днів і ночей.